Доброго дня, мене звуть Олег, і ви знаєте, от як стаканчик зранку, стаканчик кави може змінити настрій. Утром я проснувся утром, і буває у мене оце настроєння, буває таке настроєння не сильно само по собі. Само по собі. Ну, думаю, що робити? Ну, поїхав я на каву. Думаю, вип'ю каву і знайшов таку кав'ярню, в якої ще не був. Заказав я лунго, п'ю я лунго. І стаканчики, стаканчики, і там надпись. Я спочатку випив каву, закурив, а потім прочитав на стаканчику. На стаканчику написано, я вже дословно забув, але смисл такий: не бійтеся змін. Зміни — це шанс, зараз вспомню, шанс жити краще. Не бійтеся змін, зміни — це шанс жити краще. Я як прочитав, воно як для мене, знаєте, от таке буває, тригернуло, от именно для мене, якраз те, що я хотів почути. Блін, як у мене піднялось настроєння. В мене різко так все сразу піднялось настроєння. До цього було там, скажімо, 0, мінус 1, а потім зміни. Зміни — це те, що я вірю, що треба не тільки чекати змін, а що треба ще й змінюватись самому і змінювати <clears throat> своє життя самому. Тобто, нас людина в основному боїться змін. Всі хочуть стабільності. Всі хочуть стабільності. От щоб одне життя на одному місці, щоб якась була зарплатка постійно, от все стабільно, щоб нічого не міняти. Але, во-первых, так не буває. А в-других, життя, я вважаю, що життя, от хтось вірить в Богу, хтось в Бога, хтось в Вселенну, хтось в життя. Для мене це воно одне, таке образне. І життя нам підкидає зміни. І зміни завжди ведуть до кращого. Зміни завжди ведуть до кращого. Буває, людина, якісь зміни пішли. От зараз багато ж змін, багато людей переселилося, покинули домівки. Але якщо відчувати, що все, що робиться, робиться на краще, що зміни — це і є робота на краще, це зміна життя. І відноситися до цього так, що все, що не робиться, робиться на краще, це геть по-другому восприймається. І знаєте, я вірю, що це так і є. Я вірю, що це так і є. Зміни завжди людину трошки розворушають. Даже в битовій техніці, в посуді, тільки що я це подумав, хочуть от сковородку на всю жизнь, там, утюг купив і на всю жизнь. Зміни, зміни — це і є життя. Зміни — це і є життя. І як ви відноситесь до змін, так вам життя і дає.
От реально, скільки я бачив людей, скільки я бачив людей, які переїхали в інше місто і геть по-другому краще почали жити. Скільки я бачив людей, яких життя аж підтолкнуло. Та я сам по собі, мене скільки раз життя підталкувало до змін. Ви знаєте, що я зараз вже даже не скажу, як воно називається, подсознательно я шукаю змін, тому що я знаю, якщо сидіти на одному місці, якщо робити одну роботу, якщо жити в одному домі все життя, їздити на одній машині, то воно затягує, воно затягує, і ти починаєш держатися. А зміни — це благо. Якщо відноситься до змін як до блага, то життя розкривається, ну, я не знаю, новими кольорами. І оцей стаканчик, обичний стаканчик з-під кави сьогодні перевернув моє утро і перевернув моє состояние. Як просто одним стаканчиком підняти настрій. От дійсно, от задумайтесь про зміни. Якщо у вас життя одинакове, якщо у вас там возраст, якщо у вас там болячки, якісь все, ви подумайте, які зміни ви можете зробити собі сам чи сама, хто там мене дивиться. Тобто, що я можу і змінити? І люба зміна, вона буде йти до кращого, тому що життя вам каже: міняйся, міняй друзів, міняй місто жительства, міняй мишлення. Любі зміни йдуть на краще. Навіть якщо ви цього не бачите. Буває, хочеться стабільності, все, наче все хорошо, а потім раз, якась зміна. І ти думаєш: блін, ну було ж так хорошо. А ви подумайте, а вдруг ця зміна йде мені до кращого? І якщо так оце відноситись до змін, от дійсно ваше життя перевернеться. Я не знаю, я викинув той стаканчик, треба було той стаканчик взяти. Хоч зараз їдь, то за 15 кілометрів, хоч зараз їдь і забирай той стаканчик. Та я його в мусорці вже не знайду. Але як мені оце тригернуло зміни? Зміни — це ваш шанс. Зміни — це шанс зробити своє життя кращим і щасливішим. І я в це вірю. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і хай у вас.